У столиці на ремонти укриттів витратили чотири відсотки від виділених семисот п'ятдесяти шести мільйонів гривень. Таке Суспільному сказав голова тимчасової контрольної комісії з питань перевірки укриттів Леонід Ємець. За час роботи комісії звільнили чотирьох керівників районів Києва, а ще кілька десятків посадовців можуть відсторонити. Наші кореспонденти долучилися до перевірок укриттів і побачили, в якому вони стані через півтора року після початку повномасштабного російського наступу. Анна Железняк далі.
Укриття в одному з гуртожитків Київського політехнічного інституту. Перевіряти його ідуть представники громадської організації Fight for Rights. Анатолій Варфоломєєв – параолімпієць, який втратив зір сімнадцять років тому. Допомагає інспектувати укриття на інклюзивність.
Спускаючись сюди, я зачепив, ну там мені здається, що е, наверх сходи були, я головою зачепив їх. Попереджувальних смуг нема.
Проектна менеджерка організації Fight for Rights Карина Грицюк заміряє ширину проходів та висоту порогів у сховищі.
Тут крісло колісне, мені здається, що не заїде. сімдесят вісім. Ну, це занадто мало.
Всього організація перевірить двадцять укриттів Солом'янського району. Одне з них зроблять інклюзивним. На це вони отримали міжнародний грант. Де саме буде це укриття, поки невідомо. Врахують, чи живуть поряд люди, яким це необхідно. А до цього укриття на вулиці Олекси Тихого пройти можуть місцеві, в яких є магнітний ключ. Аби потрапити всередину, ми чекали двадцять хвилин.
Коли тривога, то жінка відкриває постійно.
А якщо жінка десь проспить?
Та це ерунда. А якщо вона спітнеться, впаде.
В будинку мешкає хлопець з інвалідністю. Під час обстрілів його спускали в підвал на руках, розповідає житель будинку.
Він сімдесят кілограм важить, йому сімнадцять років. Його дуже лякали. І тоді, коли ми зносили з третього поверху сюди, він весь час кричав.
Зауваження занотовують, їх передадуть до ка ем де а, каже Карина Грицюк.
Та дуже вузькі проходи, дуже круті сходи, ну і взагалі в дуже поганому стані укриття.
В результаті перевірки укриттів у червні зняли з обліку тисяча сто тридцять чотири захисні споруди цивільного захисту. Усього, за даними райдержадміністрації, в місті Києві налічується чотири тисячі п'ятдесят чотири укриттів.